22 тисячі 144 абоненти. Саме стільки прилучан є клієнтами комунального підприємства «Послуга» та уклали з ним договір на вивезення твердих побутових відходів. Проте на підприємстві говорять, що угоди на вивезення сміття повинні укладати усі – як мешканці приватних домоволодінь та квартир, так і суб'єкти домогосподарювання.
Відповідно до правил по благоустрою міста, відсутність такого договору є порушенням закону про відходи. Але люди, які не мають договору на вивіз твердих побутових відходів, однак викидають сміття, і це є наслідком стихійних сміттєзвалищ. На контейнерних майданчиках можна бачити часто гори сміття, побутових відходів, рештки. Але за нормами накопичення всі прилучани сплачують за два контейнери в цілому за рік. А в наявності сміття викидається набагато більше, особливо у весняно-осінній період.
За даними комунального підприємства «Послуга», на сьогодні понад 90% домогосподарств та суб'єктів господарювання мають угоди та сплачують за вивезення сміття, чим підтримують роботу підприємства. Наразі є кілька варіантів оплати цієї послуги.
Для зручності мешканці можуть сплачувати за надану послугу через додаток «Приват24», «Ощад24» та у відділеннях банків як щомісячно, так і за квартал, за півроку або за рік.